Так, друзі, сьогодні забирав хлопців з копу з лісу, попросили. Дивіться, що понаривали. Отака от. Ех, поганенько видно. Але царизм. Ще там царизм є. Значок, і дивіться, скільки монет налупили. І щас не перемикайтеся, щас покажу другого камрада, що налупив. Так що є такі цікавенькі. Ну, монет, дивіться, скільки налупили.
Пересчитай.
дев'ятнадцять монет он підказують.
Гарний значок.
Значок ось якийсь цей. Якийсь гудзик. От так от. Зараз показую ще знахідочки другого камрада. Так, друзі, ось знахідки другого камрада. Теж дивіться, по монетам виступив. О, якийсь цікавий.
Там Ніколашка є.
Якийсь цікавий ось цей гудзик. От. Царська от монетка теж. От, що там ще є? Що ще, коротше, отаке. Ну, дивіться. Топ знахідочка. Бачите? От. Є клейма. Коротше, друзяки, золото. Мався і я їхати, но, коротше говоря, трохи мене обламали. Бачите, як буває. Не поїхав, а знахідки в колег є. І що? Переходимо до самого такого, що аж дух захватує. Дивіться, що вирив. Це просто капець, друзі. Це просто капець. Це просто капець. <laughs> Отака от ерунда. Як ви думаєте, пойдет? Я думаю, пойдет. Це просто шикс. Дивіться, тупо цілий весь. Це просто капець. Щось камера так знімає, але
Буду баранів різати.
потримати такого, да, в руках. Це, звісно, сила. Отак от. Відчути себе таким з тих часів потримати. Бомба, друзі. Підписуємось на канал, далі буде цікавіше. Завтра планую щось покопати, побачу, що з цього вийде. Всім до побачення і до наступних зустрічей.